Ми обов'язково одразу переїхали на ВДНХ, щоб затестити нову деку, яка до нас нещодавно приїхала. Ви знаєте, що це за дека? Це нова дека, стрітова, крута дека Axel Tornado. Ми цю деку почали розробляти ще десь півроку тому, а може навіть і більше. І я дуже сильно чекав цю деку, тому що дійсно не вистачало такої класної, в класних розмірах, до речі, ваших улюблених розмірах. Це 6 на 22 та 6 на 23. І при цьому ця дека, ну, неймовірно легка. І так, давайте вже ставити цю деку на наш самокат. Я взяв з собою наждачок, щоб його можна було поклеїти.
Па-ба!
Мені здається, що я забрав самокат саме під цю деку, тому що подивись, як вона з моїми запчастинами прямо ідеально пасує. Ой, хорошо! Ай, хорошо!
Можливо, Олег зрозуміє, що його розміри лінди, типу, не сильно йому підходять і вернеться на нормальні. Як думаєте?